Середа, 17 квітня, на телеканалі ICTV2 розпочинається ранок у великому місті. Сергій Лиховида, Юлія Зорій, вся наша команда вас вітає. Готова вам розповісти все найцікавіше, найактуальніше.
Є одна країна, яку в цивілізованому світі, звісно, що не сприймають, вона потрапляє в усі санкційні, в усі чорні списки і, відповідно, вилітає з усіх подій, куди допускають тільки нормальні, адекватні країни. Це і Євробачення, і Олімпійські ігри. Звісно, вони подають, що це вони самі відмовляються, але отримати копняка під зад і вилетіти звідти, і відмовитись самим – це різні речі. Все далі побачите в нашому сюжеті. Новини з боліт, давайте дивитися.
Доброго ранку, це новини з боліт. Росія вкотре доводить, що вони справжня перлина цього світу, бо вони на самому дні. Поїхали. Русляндія вирішила постібати Олімпійські ігри. Типу, їх там немає, бо вони такі круті і вищі за те, що ви зараз побачите на відео. Тож, пані та панове, Олімпійські ігри очима клоунів. Перепрошую, росіян.
Кількість трансгендерів та інших представників ЛГБТ, які беруть участь в Олімпійських іграх, досягла рекордного числа, у результаті чого Олімпіада була перейменована в Олімпідіаду.
Це зараз була тонка матерія, яку звичайні смерті не зрозуміють. Лише ті, хто жартує на рівні третього класу. Але далі росіяни вважають, що вони ну просто запалюють.
Спортсмени змагаються у таких дисциплінах, як ЛГБ-теніс, лесбіяхтинг, трансгребля, фехтованус, скалолазання, полуничний гандбол з вусиками. Росія через відсутність спортсменів у цих видах спорту була знята зі змагань.
Та то ви не там шукали. В Державну думу треба було йти. Там таких спортсменів. Пф. Одним словом, це просто іспанський сором. І це придумала набожна нація, яка ходить до церкви. Я не можу. Порадьте мені, будь ласка, якісь краплі для вух та очей, щоб не чути і не бачити ідіотів. Склейка, і тепер ми покажемо ту ж націю, яка не може подолати перепону у вигляді домофону. Поставити росіян у ступор так само легко, як і кота, коли чіпляєш на нього скотч.
Залишилося зовсім трохи. До чого? До моєї смерті? Слухай мою команду.
Давай,
Місце.
Яке місце?
Місце. Яке місце? Ось моє місце.
Мені здається, якщо подивитися всередину їхньої голови, можна побачити не мозок, а гречану кашу. Або, як вони кажуть, гречу. Як жити так, як хочеться, бо як не хочеться, живуть всі. Знає цей дідок з Рашки. Він просто був попереду всіх. В його холодильнику зіпсувалася сметана. Так він прийшов у магазин і підмінив її на нову, а свою поклав на прилавок.
Він рухався у напрямку успіху. Безумовно. Психанула. Наступну замальовку я б назвав саме так. Адже в Оренбурзі якась бабуся вирішила піти влаштуватися на роботу. Здавалося б, ну, молодець, хоче розвиватися, чимось займатися, що для середньостатистичного росіянина якось взагалі не властиво. От тільки коли в офісі сказали, що на роботу її не візьмуть, вона його підпалила. Підпалила, Карл! Складається таке відчуття, що вона знала, що її резюме відділ кадрів не вразить, тому підготувалася заздалегідь. Спирт, запальничка, ну, ця крихітка вміла запалювати. На Росії їхніх так званих СВОшників поважають настільки, що це межує з публічним приниженням. У Москві солдафон у формі разом з дружиною прийшов купувати дитяче ліжечко. І понеслася.
Ви зараз сказали, що він у кричущому вигляді. У кричущому вигляді це в якому? Магазин працює цілодобово. Це добре, ми не зобов'язані про це знати.
Дайте відповідь про кричущий вигляд, ви мені не тикайте.
Я вам не тикаю, і ви мені не тикайте.
Ну, коротше, так ми з вами зрозуміли, що вони один одному не тикають. До чого це все було, хто його знає, хотіли, може, просто накидати багна на вентилятор. У Ростовській області у пральні навіть машини вирішили, що не хочуть бути в Росії, тому просто самознищилися. Є величезна ймовірність того, що за пару днів Соловйов назве по телеку це терактом і скаже, що пральну машину підірвали українці. Хто обхезався? Невістка, як то кажуть. А нам залишається лише надалі спостерігати за коридою під назвою Росія, де вони всі ходять у червоному. З вами були новини з боліт. Розходимося, але так, щоб всіх видно було.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.